Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей реплейчик нам надіслав Дмитро ЮА ЗП. Це ЕБР Хочкінг 7 рівня з дев'яточками на Прохоровочки. Цікавенько буде, що тут у нас 0 голдинок заряджено, так що подивимося, що з цього вийде. У нас є ще ЛТшечки, крім цього? Ні, тільки одна ЛТшечка і напроти також Йобрік. Цікавенько. Цікавенько буде бій у нас. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. Для цього вам треба надіслати свій реплей, обов'язково має бути майстеросик, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він коректно запустився. І за символічний донат я його запишу і викладу в такому стилі коментування, як зараз, да, собі на канал, і всі контактики є в описі під відео. І так, у нас стандартна розкаточка, да, проїжджав, але йобрик противника засвітив його на підкаті. І виходить, зараз спробувати заїхати в цей куст, це дуже нагло, це занадто нагло, я б сказав би навіть. Я таке робив на йобрику десятки, коли його тільки ввели, і він був не нерфлений, і він літав там на сумасшедшій скорості. Я заїжджав першими таймінгами в оці кущі, ну другими таймінгами сюди заїжджати, це, ну, це прям, не знаю, ультранаглість, але проканує народ. Получається заїхати йому сюди. Поки йобрик противника катається по центру карти, ми отак заїжджаємо і світимо це все діло, блін. Ну це смачно, це реально смачно. Воу-воу-воу, оце так засвіт, слухайте. І арту знайшов, йой. Але чомусь вмирають союзники, а не противники цій ситуації. Отак просто розведіть руками, ну, типу, а що я зроблю? Ідеальне світло від Йобрика, просто ідеальніше світло від ЄБРа. І подивіться, просто нуль асистика, це жесть. Як я це розумію, народ? Коли ти займаєш такий от цей ультракущі, і зараз, якщо в тебе щось впориться цей Йобрик, це просто буде жиза жизненна, як то кажуть, це жесть просто. Ну, де асист? Скільки потрібно, як ще потрібно освітити, щоб команда відкидувала? Нарешті Фоч під'їжджає, хоч трошечки, нарешті. Яга також під'їхала, зараз має піти Дашка, зараз має піти асист, нарешті це відбувається. Все, пішла на анігіляція, здорово, здорово. Додумались нарешті, що можна під'їхати. В центрі також ніхто не відкидує. Ну, отсюда ж можна відкидувати, отсюда ж можна це все відкидувати в безпечно для себе, щоб ти вас з горки не фармили. Ну переїдьте, просто ідеальне світло, жесть. <laughs> Ну вбийте йобрика, альо, нарешті, божечки ти мій, як це все довго відбувається? Як це все довго відбувається? Просто пів команди в перманентному засвіті, згадав слово правильне, культурне, в перманентному засвіті просто пів команди. Але це жесть просто.
Ну, що тут стається? Стається тільки чекати. Трошку, до речі, вже насвітив, рахунок 3-1, команда зелених перемагає. Вирішив забрати арту, допекла його. Бля, <laughs> це зразу видно, що мій підписник грає в танки по правилу "сам умирай, ну арту вбивай". От зразу видно, своя людина. <laughs> Зразу видно. Свій кен та мій підписник. Сам умирай, ну арту вбивай. Так, ну що ми бачимо? Команда, ну, в принципі, давайте без жартів. Що ми зараз бачимо? Відсвітилася вже, по суті, алея вся. Опа, лампочка, це так поворот. Оце так нежданчик. Походу виїхав з кущика і чи ж мені здається, що його засвітив челенджер, а можливо і вафля. Ніфіга собі, прилітає плюха від Е75-го. Пішов екшончик, тікаємо, тікаємо, крутим педальки. Крутим педальки, є косарик асистиков від вафлі, хорошо. 99 дашки маємо, фраг арти маємо, що саме важливо. І маємо 4200 асистику видимого. І знову пробую заїхати ці кущі. Ну не знаю. Питання, хто просвітив, челенджер чи вафля? Схоже, що просвітив все-таки тоді, не знаю, вафля. А, можливо, кунзик навіть засвітив насправді. Можливо, навіть він. Ну, дядь, ну це наглість. Таке можна наказати. Але йому байдужки. Він просто стоїть і дамажить на центру карти, вливає дашку в кунзика. Блін, оце так <laughs> психонув. <laughs> Я це так назву. Ти реально що ще ж може чекнути, дядь, ти що, обережніше, обережніше. Оці, от він просвітиться якраз в оці дірочки тоді просвітився, походу, да? Чи в оці десь просвітився. Я розумію, що в цій ситуації хочеться наносити урон, тому що союзники нічого не роблять. Оу, як довго ББшка летить просто. Жесть. Ну, як виходить, якщо не стріляють танки, буде стріляти ЛТ. Ну, що ще лишається робити? Я б насправді в цій ситуації не дамажив би, просто їхав би, світив би алею. Там є Ісуха, там є Кунзепанзер. Оце все. Тут є Т-26 Е4, так званий суперперш. Просто приїхав би і по цій стороні акуратненько, чи в оці кущі спробував заїхати якось, да? Ну, тут можна підсвітитись. Ну, в общем, пробував грати алейку, пробував би, да? Розігрувати, на світом брати. Нас не на світ робити. Що ми маємо? Рахунок 11-2, ультратурбач, 4600 асистику, 424 урона. І в нас фраг є артулечки. Ну пора їхати, дядь, пора їхати. Розумію, що мало хп, ну пора їхати, тому що перестоїмо. Перестоїмо зараз, вже противника не залишилося, по суті. Треба їхати алею грати. Ось, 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 поїхав алейку грати, все правильно робить. Дав тичку по кунзику і тікать. Крутиться, вертіться, тікати. Ой, цей кунзик поділився на 8 людей, нормально. Ну, хоч щось. Ну, це не це ангар, здається мені, да? Я так думаю, ні, не ангар, nice, nice. У перша не проходить альфа, жесть, лишається 8 хп. Крутиться, вертиться, це ЄБРчик у нас. Ну і сухою він висвітити має. Ой, DTP.
Ну, лишається зараз просто впоратися в вісуху. Ну, по алейки, акуратно, ну не впоратись, по алейки, поїхати просто знайти ісуху, знайти перша і зробити собі там ще один фраг, як варіант. Чому б і ні? І погибнуть від перша. Божечки, перш не світився тут. Чувак, ти там на світки стоїш і рогах, що ти не світишся? Ну, засвітився хоча б після цього він, да? Після смерті, який кусочок асистика зібрали. І що ми бачимо? Два фрага, 738 дашки і 5054 видимого асисту. Ну це сильно насправді, це багато для сьомого левела. Тим паче, ну я розумію, що це проха, це вся історія. Але це сьомий рівень з маленьким оглядом, без всяких тут можливостей поставити коп оцей, да, ну це все-таки сильно, я вважаю. 5К асистику. Так що давайте дивитися, що там у нас по фінальних результатах боя. І в результаті у нас цього боя є майстер, є розвідник, є дозорний. На жаль, сліпого асистику не було, як і сліпої дашки, тому так і залишається в нас 2 кіла, 738 урона, 5054 асистика. От така історія. Знайшов 10 танків противника. Непогано. І поза досвідом це 1254 чистого досвіду. Звісно, не багато, не ультрасильно, але це робиться асистиком, цей бій зроблений, да? А при асистику так воно є. При асистику так воно є, що досвіду насипає набагато менше, ніж коли ти настрілюєш такі от діла, народ. От такий от цікавенький бій на йобрику получилось, дуже ризиковано зіграв, і це принесло свої плоди. І це принесло свої плоди, народ, так що дивіться, де грає ЛТшка противника, і робіть висновки, які позиції ви можете зайняти в тій чи іншій ситуації. І нагадаю також, що ви можете надіслати свій реплей на таке от коментування, на такий от огляд. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри. І за символічний донатик я запишу цей реплей і викладу собі його на канал у такому стилі, в такому от коментуванні. Попрошу вас без спойлерів, просто кинути реплейчик і написати там, умовно, там палич, це твій реплейчик на огляд. І за символічний донат я запишу цей реплей і викладу його на канал. От такі от діла, народ. На цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.